Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на цьому YouTube-каналі. І сьогоднішнім відеодописом ми продовжимо серію розвіювання, розвінчування, викриття московських міфів, які поширюються заради того, щоб впливати Москві на душі українців. І сьогоднішній міф, який ми розвіємо, стосується таїнства хрещення, як і інших таїнств, які звершуються в Православній церкві України. Можна зустріти з боку духовенства, яке продовжує бути підлеглим Московському патріархату, твердження, особливо у спілкуванні з людьми, які не мають повноти обізнаності в церковному праві, в церковному житті, в канонах і традиціях, що хрещення та інші таїнства, які звершуються в Православній церкві України, є нібито недійсні, що тих, кого охрестили в Православній церкві України, слід нібито хрестити заново, похованих перепоховувати, вінчаних перевінчувати тощо. Чи справді такі твердження мають хоч якісь підстави для існування? Кожен православний християнин знає Нікео-Царгородський символ віри. Цей символ віри ми читаємо у вранішніх молитвах, ми чуємо його за богослужіннями, зокрема за кожною літургією. І серед інших догматів віри, які стверджені цим символом, є такі слова: «Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів». Хрещення є одне з семи таїнств православної церкви, встановлене самим Господом Ісусом Христом. Спаситель, відходячи на небеса, повелів апостолам: «Ідіть по всьому світу, навчайте, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все, що я заповідав вам». Отже, хрещення людини в ім'я Святої Троїці є самим Господнім повелінням. У бесіді із Никодимом, таємним учеником, одним із небагатьох, хто у юдейській раді мудреців прислухався до Спасителевої проповіді, Господь каже, що кожній людині Належить народитися згори, з небес. І Никодим дивується, як може людина доросла народитися знову. Спаситель каже, що народження, про яке він говорить, це є народження духовне від води і духа. Отже, таїнство хрещення – це є таїнство народження до життя вічного. Як у світ, в буття, тілесно, за своєю людською природою, кожна людина народжується один раз, так один раз звершується хрещення. Не може бути другого, третього чи якогось іншого хрещення. Якщо хрещення не істинне, якщо воно було звершене не за приписом православної віри і не в належний спосіб, не в ім'я Святої Троїці, не з використанням води, тоді, безперечно, за церковними правилами є відповідні приписи. Людину, яка насправді не була охрещена, слід охрещувати. Але церковні давні правила, зокрема перше правило Василія Великого, приписують, що навіть хрещення, звершене серед спільнот розкольників і навіть деяких єретиків, слід приймати і визнавати, тому що воно засноване на вірі, вірі того, хто охрещується, і надії благодаті Святого Духа, який сходить під час звершення цього таїнства, народжуючи людину до життя вічного. І тому ті, хто з боку Московського патріархату вимагають повторних хрещень для охрещених в Православній церкві України, насправді порушують канони і догмати православ'я, порушують символ віри, заперечують єдине хрещення на відпущення гріхів. І все це з однієї простої причини. Причина ця полягає в тому, що, на їхню думку, раз Московський патріархат у 1992 році проголосив, що ієрархи Української церкви вже відтепер є неправильними, неканонічними, неблагодатними, то і таїнства, які звершуються в Українській церкві, є недійсними. Отже, джерело позиції прихильників Московського патріархату є не в тому, що вони відкидають хрещення через якісь порушення у нашому віровченні, чи через те, що ми неправильно сповідуємо Святу Троїцю, чи не дотримуємося церковних канонів. Джерело їхньої позиції є в позиції Москви. Москва їм сказала, що це недійсне, що це неблагодатне. Відповідно, вони слухають те, що їм сказано з Білокам'яної. Погодьтеся, в нинішній час, коли з тієї самої Москви стільки зла, неправди з вуст і світських, і тим більше церковних прозвучало і звучить надалі, коли ця страшна диявольська війна оголошується московським патріархом війною священною, коли злочинців він вітає як людей благочестивих і достойних всякої похвали, і навпаки ніякого співчуття не виявляє до українського народу, який багато років страждає від російської агресії, і надалі йти за вказівками, які цей патріарх і його патріархія підлегла кремлівській тиранії, проголошує проти української церкви, хіба це не є порушенням і церковного вчення, і елементарних норм совісті, моралі, здорового глузду? Отже, дорогі брати і сестри, якщо ви стикаєтеся з тим, що хтось з духовенства чи прихильників Московського патріархату говорить вам чи вашим рідним, близьким, тим, кого ви знаєте, що діти, охрещені у Православній церкві України, насправді не хрещені, що поховані померлі насправді не поховані, а повінчані молоді насправді не мають церковного шлюбу, відкидайте це, як відкидаєте всю іншу московську брехню. Бережи вас Господь від того, щоб, послухавши таких слів представників Московського патріархату, іти і повторно звершувати таїнства, які вже були звершені, бо цим самим між Богом і його законом і московською брехнею люди обирають московську брехню. І не таїнства вони звершують, а щось зовсім протилежне. Дорогі брати і сестри, ми надалі будемо розвінчувати різноманітні московські міфи. Будь ласка, пишіть у коментарях, на які би питання з тих, які звучать з вуст московських пропагандистів, ви би хотіли почути відповіді і спростування. Так разом будемо працювати над тим, щоб розвіювати той морок, який Москва намагається насилати на душі і розум українців, і вносити зрозумілість і ясність у різноманітні питання церковного життя. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.